Замість колишньої вулиці генерала Жадова у Кременчуці тепер офіційно з'явилась вулиця Алітуська. 19 травня міський голова Кременчука Віталій Малецький та заступник мера Алітуса Бронюс Біляускус урочисто перерізали стрічку. Також на заході були присутні інші представники міста-побратима – радник посольства Литовської Республіки в Україні Маріюс Дунда та радник мера Алітуса Саулюс Івошко. Співпраця між містами-побратимами триває вже більше 6 років. За цей час Кременчук по-справжньому відчув підтримку Алітуса, особливо з початком повномасштабної війни.
Є така нова фраза: "Друзі пізнаються в війні". Наше місто побратим Алітус – це наш справжній друг. Від нашої громади, від усього Кременчука ми щиро вам дякуємо. І те, що з вулиці Алітуської можна відразу перейти на площу Перемоги, є знаком.
Друзі з Алітуса регулярно допомагають нашому місту. Це і гуманітарні вантажі, і комунальна техніка, і підтримка на міжнародній арені. Кременчук щиро дякує за це. Безсумнівно, наша співпраця триватиме ще багато років.
Очень приятно, что город Кременчуг открыл улицу названием Алитуска. Как я знаю, с этим городом мы уже по-братски дружим 6 лет. И думаю, что еще будем долго-долго дружить. И скоро в Алитусе будем открывать сквер имени Кременчука.
Крім урочистого відкриття вулиці, литовські гості разом із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким висадили на перетині вулиці Алітуської та площі Перемоги кущі білих троянд. Ця квітка символічна, оскільки саме вона зображена на гербі та прапорі міста побратима. Тепер зв'язок між Кременчуком та Алітусом ще міцніший.
По-перше, нам взагалі дуже цікаво співпрацювати з європейськими містами, тому що у нас вибран європейський вектор розвитку країни. По-друге, тому що і останнім часом тому наші керівники міста бувають у всіх містах, підтримують відносини, а результатом є техніка нова, яка приходить до нас, політична підтримка та й таке інше.
Велика подяка місту побратиму за підтримку і партнерство. Разом ми непереможні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.